Володимир Блажко усе життя прожив у Сатанові. Як і багато молодих чоловіків, їздив на заробітки, будував плани на майбутнє. Та війна змінила все. У 2022 році він став до лав Збройних сил України. Служив водієм, виконував завдання на різних напрямках. Останнє – на Запорізькому. 18 січня в автомобіль, за кермом якого він був, поцілив ворожий дрон.
Я знав його з дитинства. З моїм сином в футбол грали, бігали разом. Син трошки старший. Ну, прекрасна дитина, така уважна. Останній час він працював в саду, яблука там, на яблуках. Приїжджав, завжди привітається. Ну, усміхнений такий був, радісний. Дуже гарна дитина. Хочу сказати, больно, дуже, дуже, дуже больно, що пішла така людина з життя.
29 січня мешканці Сатанова зустрічали свого захисника на щиті. Живий коридор розтягнувся від римокатолицького храму до центру селища. І як тільки траурний кортеж проїхав, відразу всі попрямували до домівки воїна. Тут із скорботою пригадували, яким був їхній Володя.
Ця дитина, можна сказати, росла в мене на очах. Однокласник мого сина, 33 роки вони дружили. Стибалися кожен день через день. Був як дитина, тихенький, добрий. Завжди, коли треба було допомогти в любі моменти, чи стройка якась, чи так, підвести кудись. Послушний, спокійний, добрий.
Втираючи сльози, гуртом зібралися і однокласники воїна. Хтось крізь сльози пригадував кумедні випадки, хтось, як уперше скуштував київський торт завдяки йому.
Сиділи за одною партою, разом списували на контрольних, разом виступали. Як не гномик, то сніжинка. Постійно на перерві гралися разом, ну, ніколи не сварилися. Тільки приємні моменти.
Ми вчились 9, 10, 10, 11 клас. Після школи певний час дружили трохи і навіть до останніх роки дружили разом. Володя завжди приїжджав з Києва. Була така історія була колись, що київський тортик. Перший раз попробувала, Володя привіз. Сміялись, сміялись, Володя, їздиш в Київ, привези хоч київський тортик. Він привіз. Не так мали зустрічати нашого героя. Війна забирає найкращих, найдобріших, найкращих.
Після прощання у рідній домівці остання дорога воїна пролягла центральними вулицями селища. У римокатолицькому храмі Сатанів прощався із своїм воїном у молитві, тиші і сльозах. Поховали героя на місцевому кладовищі. Володимиру Блажку назавжди 33 роки.